Відеоогляд на ваше замовлення, комп'ютер готовий. Windows десять шістдесят чотири Pro встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає сам ПК. На передній панелі є вентилятор сто двадцять міліметрів на обдув, сто двадцять на видув. На відеокарті є окремо два вентилятора по дев'яносто міліметрів. Мікросіточка пильник спереду, зверху на магнітах. І знизу ще також є під блоком живлення. Кнопка запуску, перезавантаження, індикація роботи комп'ютера, індикація роботи S S D та диску, мікрофон, навушники, U S B два нуль та три нуль. Збоку скло загартоване, на ньому плівочка, за бажанням її можна буде зняти. По задній панелі роз'єми для підключення монітора H D M I, три DisplayPort і цифровий D V I. Зараз ми підключені саме по H D M I. Спочатку все підключаємо, а потім комп'ютер запускаємо. Восьмиканальний звук, гігабітний LAN-порт, U S B три нуль, U S B два нуль. Стандартний набір. Всі кабелі вкладені. Windows встановлений на S S D, після встановлення системи вільно ще сто дев'яносто і диск на п'ятсот повністю чистий. Сумарна інформація: п'ять шість п'ятсот, шістнадцять гігабайт D D R чотири, дві планки по вісім і відеокарточка R X п'ятсот сімдесят на вісім гігабайт. Робимо тестування, навантажимо процесор у сто відсотків. Пішло навантаження. Зараз ми бачимо, що навантаження в сто відсотків. Тут у нас графік температури. Автоматично по зростанню температури вентилятор буде добирати оберти для більш якісного відводу тепла. Дані процесори не гарячі, тепловиділення у них невелике. Спереду у нас вентилятори будуть постійно підкидати свіже повітря, а задній буде його витягувати. Все працює чудово. По стрес-тесту у нас все гарно. Повністю стабільна робота, графік рівний. Ці всі тестування комп'ютер вже пройшов після збірки. Зараз перед підготовкою до упакуванням та відправленням знімаємо показати, як все працює. Сам ПК буде в заводському упакуванні. Також процесор ай п'ять сім шістсот кей та кабель живлення до комп'ютера будуть лежати ось в цій коробочці. Так що сумарно у нас буде два місця. Так, ну і зробимо окреме тестування на відеокарту. Відкриваємо програму FurMark, Full H D Preset, стрес-тест, поїхали. Пішло навантаження.
Як ми бачимо, коли карта в простої і температура тридцять три, зараз у нас іде нагрів. На тесті у нас ар екс п'ятсот сімдесят. Все працює гарно. Вентилятори зараз вже мають запуститися автоматично. Ближче до відмітки в шістдесят. Як ми бачимо, ось вже почали запускатися. Зараз оберти коло тридцяти відсотків, але вони автоматично будуть підбавлятися по зростанню температури. Все чудово. Як ми бачимо, зараз відмітка в шістдесят чотири і вентилятори пі-, припіднімаються, датчик працює, все чітко. Ну і зараз також ще після тесту відеокарти зробимо ще тестування у грі. Виходимо вже ближче до робочих обертів. Зараз в даний момент бачимо температуру коло шістдесяти восьми. Зазвичай дані версії карт гріються коло сімдесяти п'яти — сімдесяти семи у стрес-тестах. Ну, графік у нас вже практично вирівнявся. Все працює чудово. Повністю стабільна робота. Тепловиділення даної відеокарти сто вісімдесят ват. Блок живлення встановлений на шістсот ват, його буде з запасом. Все працює чудово. Продовжуємо відеоогляд. Додаткове тестування у грі. Під час ігрового процесу все працює чудово, немає ніяких проблем. Готуємо до відправлення.